Щоб вижити один раз у ямі з левами, треба бути вірним Богові все життя. Роздуми над Божим Словом на четвер тридцять четвертого звичайного тижня. Рік перший. З книги пророка Даниїла. Тоді ті мужі поспішили до Даниїла і знайшли його, що він просив та благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до тридцяти день від якого-будь Бога чи людини, окрім від тебе, царю, буде вкинена до лев'ячої ями? Цар відповів та й сказав: Це слово певне, як право мідян та персів, що не може бути відмінене. Тоді вони відповіли та й сказали перед царем: Даниїл, що з вигнання Юдиних синів, не звернув уваги на тебе, о царю, та на заборону, яку ти написав, і в три усталені пори на день приносить свою молитву. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати. І аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві: Знай, царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінена. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості, і до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. На світанку цар устав і в поспіху пішов до лев'ячої ями. А як цар наближався до ями, до Даниїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даниїла: Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, котрому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?
Тоді Даниїл заговорив із царем: «Царю, живи навіки! Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Тоді цар сильно зрадів і сказав вивести Даниїла з ями. І Даниїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. І сказав цар, і привели тих мужів, що донесли до Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок. І вони не сягнули ще до дна ями, як леви вже похапали їх і поторощили всі їхні кості. Того часу цар Дарій написав до всіх народів, племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться. Від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від лев'ячої сили. Ми можемо дивуватися хоробрості та самовладанню пророка Даниїла. Однак у цій історії варто звернути увагу й на таке. Коли він успішно подолав випробування левами, цар Дарій видав указ, за яким Бога Даниїла почали вшановувати у всьому Вавилонському царстві. Так його особиста вірність Господу і перемога над страхом стала великим благом для всього народу. Одна людина вплинула на життя багатьох. Як це сталося? Перші розділи старозавітньої книги зображають юнака як мудрого державного мужа. Певно, він знав усі закони палацового життя, якщо обертався у вищих колах.
Та весь цей час продовжував молитися і бути вірним Богу. Згодом вірність Даниїла заслужила й повагу з боку царя. Зрозуміло, це не відбулося одразу, а стало результатом тривалого та стійкого сповідування віри. Неважливо, який твій соціальний статус – топ-менеджер великої корпорації чи домогосподарка, ти можеш бути таким же стовпом віри, як і Даниїл. Як саме? Виконувати свою роботу як служіння Богу і свідчити про Господа за кожної нагоди. Саме так і передають віру в Христа. Часто це відбувається у звичайному повсякденному спілкуванні. Людям важко поігнорувати свідчення віри, якщо вони бачать її плоди в нашому житті. Воно обов'язково помітять, як ти ставишся до ближніх, як твої переконання впливають на чесність у роботі чи скромність в одязі. Усе це багато чого скаже людям про Бога, в якого ти віриш. Ніч у ямі з левами була всього лиш одним, хоча й дуже яскравим свідченням віри Даниїла. Та він ніколи би не впорався з такою ситуацією, якби не довіряв Господу щодня протягом життя. Саме в цьому наслідуй Даниїла, хоч би де ти був і хоч би чим займався. Якщо тобі випадуть труднощі, схожі на яму з левами, не бійся. Пам'ятай, що, довіривши Господу своє життя і наслідуючи Його всім серцем, ти зможеш усе. Господи, допоможи мені бути схожим на Даниїла, сміливо йти за Тобою і бути Твоїм апостолом для моїх ближніх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.